шістнадцяте січня – День льодовара. Хто такий льодовар? Почувши слово льодовар, в нашій уяви виникають веселі, різноманітні картинки. Насправді, льодовар – це людина, яка заливає лід на катках та льодових аренах. Ніби нічого особливого на перший погляд. Але, як виявилось, це дуже цікава та особлива професія. На будь-якій льодовій арені вся увага зазвичай прикута до спортсменів. Однак для успіху виступів важлива не тільки їхня майстерність, а й умови, в яких проходять змагання. І однією з найважливіших серед них є стан льоду. Саме за нього і відповідають льодовари. Льодовари дають нам всім можливість вболівати за улюблених спортсменів – фігуристів, хокеїстів, ковзанарів, насолоджуватися виступами артистів балету на льоду. Чому День льодовара святкують саме шістнадцятого січня? шістнадцяте січня – не випадкова дата. Комбайн для відновлення льоду на ковзанках винайшов американець Френк Замбоні. Саме його день народження врешті став Днем льодовара. До винаходу ресурфейсера лід відновлювали та заливали вручну. Але навіть тепер процес варіння льоду дуже кропіткий і займає близько тижня. Як святкують День льодовара? Масове катання на ковзанах шістнадцятого січня – це вислів подяки людям, які готують лід, і визнання виняткової важливості їх досить рідкісній і незвичайній професії. Давайте запам'ятаємо, що шістнадцяте січня – це день, коли кожен з нас може згадати добрим словом льодоварів, праця яких приносить нам задоволення від катання на ковзанах і радість від перегляду улюблених льодових шоу.